Командир, командир гранатометного взводу, старший лейтенант Акіншин.
Так. Ім'я по батькові, позивний є у вас?
Держава надала мені позивний «Труба». Навіть я перший раз образився трошки, ну нічого. Думав, більше слів не було, ну слово непогане, труба, бо ми гранатометники.
А хто вам дав такий псевдо?
А це командир зв'язку дає.
М.
Командир зв'язку дає таке.
Ну, цікаво, тим не менше.
Так.
Добре, пане старший лейтенант, скажіть, будь ласка, про свій досвід. Ви мали раніше досвід служби в Збройних силах?
Ні, в мене дуже маленький був досвід. Я після закінчення військового училища Львовського прослужив командиром автомобільного взводу три місяці і зрозумів, що армія, яка не воює, ну, мені трошки не підходить ця армія, бо трошки, самі знаєте, нудно, нецікаво і так далі. І
Тобто ви, ви закінчили в якому році Львівське училище?
в дев'яносто дев'ятому році закінчив. Ну,
І зразу, зразу
три місяці побув, зрозумів, що не моє, командира взвода. Тоді розруха була як і в країні, так і в армії. Ну, і так склалося, що я демобілізувався.
чим займалися тоді після училища?
Після училища більшу частину життя, як не дивно, провів в Росії, пропрацював в Росії. В чотирнадцятому році, коли це вся почалася перша війна, мав маленький бізнес, продав його і повернувся на Україну. І таке.
А в Росії чим займалися?
Е, мав грузовики, на грузовиках з батьком. Працювали, мали свої грузовики, на своїх грузовиках працювали.
В яких районах, регіонах це було?
Е, об'їздив, між іншим, Москву, всю Росію об'їздив. Як, між іншим, мені подобалось, скажімо, на ті часи мені подобалось. Мали друзів росіян, але мав друзів росіян все до чотирнадцяти років. Навіть хлопці-колеги, які були в чотирнадцятому році, були питання, а як це ти підтримуєш, ти, ти ж бандерівець. Я кажу, слухай, ми з тобою прожили, можна сказати, по роботі, проспілкувалися дуже багато часу. Конкретно, як до людини, в мене є претензії? Нема. А національне питання, як, як не странно, виникло, ну, мушу все продати і повернутися до України.
От ваше враження про росіян, вони дуже різні в різних регіонах. От там, де ви жили, в тих регіонах, що ви скажете, от, ну, там, де ви були, в чому відмінність і які вони?
Е... Мені здається, в них є ген імперіаліста. Все, вони імперці, все. Я кажу, в биту спілкувався, питань нема, виручали, помагали. Ну тільки но заходить мова за Україну чи за щось інше, за бандерівців, все, ховайся, хахол і так далі. І тільки но кажу, ген імперкості і все, імперіалісти.
Ви в Москві працювали там на центральному офісі?
Так, я більшу частину прожив в Москві. Я Москву знаю більше краще, ніж Київ і інші українські міста. Так що так.
Що самі росіяни кажуть про москвичів, от цікаво зараз? Чи є таке упередження?
Ну, я думаю, ну, є, переважно є, що вони мають більше, там просто Москва більше можливостей, скажімо так. В Росії Москва, мегаполіс, великі можливості і так далі. Ну, людей, соціальне розмежування йде, там бідні, тут багаті, і на цій почві, ясна річ, трошки людей недолюблюють. Ну, це таке життєйське питання.
Для вас було здивуванням те, що почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, що багато хто вважав, що росіяни ставляться до українців як до братів, воювати з ними не будуть. Ви були цим здивовані?
Ну, бачите, воно якось, мені здається, плавно все. Вони хитро зробили і дуже плавно це все почали робити, підготовлюватись. Тому, ну, в принципі, в останній момент було здивування. А так, думаю, да, напевно, більше да, здивувався трошки, що вони на це зважаться в, в сучасному світі, коли стільки всього цікавого, можна подорожувати. Дуже багато цікавих речей відкривається перед нами, а людям нема чим займатися, взяли зброю і починають вбивати один одного. Думаю, тут нічого хорошого немає.
Зараз війна, всі кажуть, принципово відрізняється від того, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. В чому ви бачите принципову відмінність нинішньої війни?
Е, артилерія, я думаю, всі ці підтверджують, артилерія. Зрівняють з землею і все. Це, ну, най, найбільша проблема. Я думаю, я новину не сказав. Я таки не підтвердив факт, що артилерія, артилерія, артилерія.
Ви, як офіцер, в чому бачите спосіб протидії цій російській тактиці? Що ми можемо зробити для того, щоб їм завадити? І що нам потрібно для цього?
Артилерія. Артилерія, допомога союзників, більше нічого. Сучасна зброя. Сучасна зброя багато що. На, на своєму прикладі, скажімо, завдяки допомоги американців нарешті дочекалися, як гранатометники не мали на початок війни такої зброї. Дочекалися гранатомети, отримали гранатомети. Використали з першого разу, я вам хочу сказати, хлопці з першого разу, хто перший раз в житті брав таку зброю, навіть гранатомет, влучання було на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому я можу сказати, ну, що це ефективна зброя. На прикладі, я вже не кажу про хімарси і про решту зброї. На, на маленькому прикладі такої, можна сказати, майже стрілецької зброї, дуже ефективна зброя. Так що таке.
А що у вас зараз стоїть на озброєнні конкретно з нових зразків? Що до вас прийшло?
До нас конкретно прийшов американський гранатом, грана, американський гранатомет ем ка дев'ятнадцять. З, між іншим, є велика номенклатура боєприпасів, до нього нам постачають найкращі боєприпаси, які існують на сьогоднішній день.
Зрозуміло. А наскільки швидко наші воїни оволоділи новою технікою?
Я можу сказати, на протязі п'яти хвилин. Зброя легка, в управлінні, в прицілюванні дуже зручна зброя, дуже, і дуже ефективна зброя. Так що ми задоволені, скажімо так, ми дуже задоволені нею. Я думаю, що це, напевно, зброю постачали на вимоги нашого Генерального штабу. Тобто вони роблять якийсь аналіз, розуміють, яка зброя нам потрібна напередку, і таку дають. І це, я так думаю, що з цього виходячи, нам дають таку ефективну зброю.
Як ви думаєте, скільки часу знадобиться нам для деокупації півдня? Ну, принаймні, хоча б там Запорізької і Херсонської області.
Ну, теж, мені здається, це не новина, щоб берегти людей, берегти ресурси, берегти інфраструктуру. Треба, мені здається, брати в оточення, так само, як і тут, брати в оточення і цим методом виснажувати ворога, щоб вони відстрілювали все і таким чином змушувати його до жестів доброї волі.
Що скажете про професійну підготовленість російської армії? Ті підрозділи, які стоять напроти вас?
Я скажу так, слава Богу, ми, ну, не слава Богу, а ми стикнулися тільки більше з артилерійськими обстрілами. Стрілкових контактів дуже мало. Але незважаючи на це, мені здавалося, що коли я перший раз приїжджав на позиції і при такій кількості артилерійських обстрілів в тих населених пунктах або на тих позиціях, де ми були, вони мали б вже бути зрівняні з землею і мали б бути дуже великі втрати з серед особового складу. Але, на щастя наше, що вони, ну, видно, не дуже професійно стріляють, не дуже професійно криють, витрачають велику купу боєприпасів, але не можуть, слава Богу, втрат немає, скажімо так. Не можуть ефективно витрачати свої боєприпаси. Можна сказати, вони перепахують поля і так далі, руйнують, ну, в кращому випадку, будинки, але люди, на щастя, лишаються живими. Я з цим був здивований. Я думав, що втрати будуть набагато більше.
Як ви оцінюєте місцеве населення, який відсоток тут, в тих регіонах, де ви стоїте, підтримує росіян, саме російську окупаційну владу? Скільки чекає відсотків?
Я думаю, це відсотки. От в даному, по даним населеним пунктам це відсотки. Ну, просто одиниці відсотків. Більшість підтримує. Більшість підтримує. Я був здивований, що от де ми знаходимося зараз, це населений пункт, такий на стикі україномовний населений пункт. Я думав, що тут російської мови буде набагато більше, а мені здається, це на, на сьогоднішній момент, ну, великий показник.
Ситуація, як ми бачимо, змінилась. Раніше е, до Росії ставилося набагато краще. Ну, в усіх регіонах, не тільки тут, але в всіх регіонах. В чому причина, чому люди стали негативно ставитись до Росії?
Ну, мені, мені здається, а, а який позитив, коли на тебе прийшли зброю, ясна річ, що тут буде один негатив. Один негатив і все. Що, що тут може? Якби я не, ну, наприклад, по собі скажу, я би ніколи в житті не пішов би, наприклад, в іншу країну, ну просто навіть би по контракту, які би гроші не платили, яким би я не був військовий професійним, я би не приступив, не в поріг ніякої країни. Бо, по-перше, гинути в цій країні, ну це скотство, тебе закопають, ти будеш ворог на все життя. Ти, з тобою там можуть зробити і місцеві, ти будеш проклятий на всі покоління. Ну, мені здається, що в цивілізованому світі так не робиться. Ну, так мені здається.
Для себе розглядаєте можливість продовження військової кар'єри після завершення війни?
Е, ні, бо я трошки сентиментальний для цих речей. Не знаю, я випадкова людина, просто змушений був піти захищати батьківщину, так сказати. Але я трошки, мені здається, трошки зам'який для цих речей.
Ваше особисте бажання, якщо воно у вас є для себе після перемоги, що ви хочете для себе?
Та для себе я скромний в своїх бажаннях. Мені здається, спокійно буде. Мені здається, це вже буде.
Три місяці нахуй, блядь, стоїмо хуя, нахуй хотіли.